Вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні традиційний огляд мого замовлення по каталогу номер 8. Я думаю, буде цікаво багатьом подивитися, що замовляють наші клієнти і наші партнери бренду та учасники. Отже, це каталог номер 8. Він практично весь червень, з 3 по 22 число він діє. І нам компанія завжди пропонує пільговий каталог. Це каталог номер 9. Він у нас буде до середини липня, до 13 липня з 24 червня. Отже, ми очікуємо новий аромат «Чуттєвий шепіт». Отже, я вже все розсортирувала на дві коробочки і почну з першої, де в мене декоративна косметика. В цьому каталозі в нас новинка, це нові блиски. У нас щось подібне було, онколоровські. Вони з такими приємними смаками. Там є і ванілька, і персиковий льодяник, і рожевий лимонад. Їх всього 8 штук. Вони йдуть з вітаміном Е. Чесно, я спробувала один. Дуже приємний такий, не дуже насичений аромат. Мені сподобався, як для блиска, для літа саме воно. В цьому ж каталозі у нас новинка. До речі, я придбала весь наборчик. Це тонізуючий набор з морквою, імбирем і лимоном. Маска для обличчя тонізуюча, гель для душа та крем для рук. 199 гривень, якщо придбаєте разом всі продукти, це реально дешевше, якщо брати кожен окремо. Маску я ще не пробувала, і крем, і гель для душу, але крем хочу показати вам його текстуру. Я вже намазувала руку ним, він дуже легенький. От бачите, прям ріденький-ріденький, не густий, має такий, ну, я б сказала, для мене насичений такий аромат імбиря. Бачите? Ну, шкіра розглажується. Сам запах тримається не дуже довго, тобто весь час, там протягом якогось часу ви не будете цей аромат чути. Далі, в цьому ж каталозі у нас серії Love Nature отакі новенькі масочки з бананом та ягодами асаї. Ягоди асаї, вони взагалі найпотужніші антиоксиданти, тому це дуже буде необхідна масочка для всіх. Масок багато не буває, вони повинні бути різними, бо вони дають різний ефект. Тому, як бачите, в мене є і тонізуюча масочка, і масочка для живлення з органічними ягодами асаї. Зараз це новинка каталогу. У мене багато пом'якшуючих засобів, бо їх багато не буває. Зараз, якщо два береш, це з маракуєю та смородиною, як ми кажемо.
Два береш, вони дешевше 49,91 тоді виходить. Для чого я їх так багато беру? Тому що зараз почалося літнє взуття, це шльопки, це в'єтнамки, це босоніжки. І щоб ноги не натиралися, я використовую саме ці засоби, тому їх так і багато. Тобто я їх наношу як на шкіру ніг, так і на самі босоніжки, там, де є перетинки. Бо інколи здається, що воно наче не натирає, але походив трошки по місту, жара, і воно вже ну, є такий дискомфорт. Тому в мене їх багато. Крім того, це проти опіків, це для всіх сухих ділянок тіла, лікті, п'яти, кутікула, в общем, для багатьох-багатьох речей. Воно маленьке, в сумочку кинув, або якщо ви кудись їдете там за місто, ви завжди можете ним користуватись. Далі, в цьому каталозі зараз триває розпродаж тижня. У мене такий крем з вітаміном Е. Він, до речі, не дуже сильно такий, щоб пахучий був, але дуже гарно зволожує. Він іде з вітаміном Е і вітаміном В3. Далі, в цьому каталозі, якщо дві одиниці береш з серії The One, то зі знижкою гарно іде така пропозиція 179 гривень, здається, чи 175. Це засіб для змиття макіяжу. Я користуюся ним на постійній основі, або ним, або міцелярним лосьйоном серії Diamonds, тому що треба змивати спочатку, якщо ви маєте тональні засоби, які то засоби, саме такими речами, і потім вже очищуючим засобом. Чому цим? Тому що в мене реакція на двохфазний засіб, хоча в мене багато клієнтів ним користуються і дуже задоволені. Тому, бачите, у нас є декілька варіантів для таких продуктів. Зараз гарна пропозиція на розсипчату пудру. Вона у нас не біла, а тілесного засобу, 269 гривень, у мене дві штуки. Далі туші 5 в одному, XXL і в рожевій дівчачій, як мене дівчата казали, упаковці, туш 5 в одному класична, яка була випущена 17 років тому. І оцей святковий випуск саме рожевого кольору. Тому 159 гривень, шикарна ціна, шикарна туш. Кожні 15 секунд продається в світі одна така туш, тож у нас тушей багато і на різні смаки, і на різні кольори. Тому обрати щось своє можна. Ось ще в мене три таких бутилочки. Це база під макіяж з гіалуроновою кислотою Giordani Gold. Я її дуже полюбляю, сама нею користуюся. Хочу показати, як вона виглядає.
Вона така перламутрова, я б сказала, бачите, ріденька, з дозатором, дуже класно нею користуватися. Я використовую один натиск і мені повністю хватає на все обличчя. Вона дуже класно зволожує, тонізує, гарно лягає на неї будь-яка тональна основа наша. Я чужі не пробувала, а наші всі гарно лягають. Хоч OnColour, хоч The One, хоч Giordani Gold. Тому рекомендую обов'язково в цьому каталозі, якщо ви придбаєте таку базу, то ви не платите за доставку, тобто ощаджуєте кошти свої. Я рекомендую всім на цю акцію подивитись, тому що цей продукт користується попитом і його зазвичай на другому-третьому тижні вже проблематично вообще придбати, тому що він дуже якісно працює і має класний ефект. А це дуже класно, коли є ціна, якість, і ви бачите, який результат класний. А тепер хочу показати другу свою коробочку. В мене тут wellness-пеків аж 3 штуки, тому що вперше у нас в каталозі набір чоловічий і жіночий wellness pack 1999 гривень. Таке вперше. Рекомендую всім скористуватись такою пропозицією. Це не підписка, а саме така разова акція, і можна придбати цих наборчиків, скільки вам потрібно. На жаль, жіночого не дуже багато, тому поспішайте. Казали, що будуть їх резервувати, ну, я встигла придбати, тому рекомендую і вам. І ще один у мене wellness pack чоловічий, тому що я користуюся програмою підписки. До речі, в восьмому каталозі останній каталог, коли ви можете скористуватися акцією не 3 плюс 1, а 2 плюс 1. Тобто два продукти придбали, а третій йде за 1 гривню. Компанія дозволяє нам бути здоровими, активними, енергійними і дарує от третій продукт за 1 гривню. А зазвичай це четвертий продукт. Тому користуйтеся тими акціями, які пропонує компанія. Це дуже вигідно. В цьому каталозі акція, якщо два береш продукти з серії Optimals, вони йдуть з дуже гарною знижкою. У мене це крем зволожуючий денний Optimals мене замовили, очищуючий засіб. І в мене ще хотіла показати, це міст з серії Urban. Це дуже класна штука, особливо літом. Його можна покласти в холодильник, щоб він був такий прохолодненький. І дуже класно він освіжає. Його можна наносити під макіяж і на макіяж. Він дуже гарно працює. Колись була така назва термальна водичка. Оце по цьому ж принципу, але це доглядовий продукт. Тобто він ще дає багато-багато користі. Тобто він і утримує вологу, і дає вологу. Зараз спекотне літо, у нас більше 32 градусів, дуже-дуже жарко. І рекомендується саме такі засоби наносити протягом дня. У нас їх три: один Optimals, один Novage і один тонер міст в серії Wound.
Отже, рекомендую обов'язково скористуватися такою пропозицією, дуже класно. В цьому каталозі у нас зубні пасти трав'яні зі знижкою. Я завжди беру, тому що ми користуємося тільки нашими пастами. І рекомендую для рук спа-салон маска для рук. Дуже-дуже вона гарно працює, в мене її дуже часто замовляють. В цьому каталозі гарна ще пропозиція. Це новий аромат On Sweet. Якщо ви на 800 гривень зробили замовлення, то він іде зі знижкою. Цей аромат у нас, як я кажу, смачненький-смачненький, тому що тут манго, морозиво з цитрусами. Це такий літній аромат, 100 мл в ньому. І хочу сказати, що таке я бачу вперше. Не бачила я ще у нас 100 мл ароматів. Може, колись і були, але не за мою каденцію. Далі, в цьому каталозі гарна пропозиція. Це морський кальцій з вітаміном Д. Бачите, вже оновлена упаковочка. Він має дуже потужний комплекс аквамін з 72 мікроелементів, які дозволяють практично 100% усвоюватись морському кальцію. Дуже потрібний продукт для профілактики. Обов'язково, якщо є час, почитайте. Про нього багато говорили в інстаграмі, на сторінці компанії Оріфлейм. Тому обов'язково почитайте, це потрібний для профілактики продукт. Краще профілактика, ніж потім лікування. В цьому каталозі у нас ще гарна пропозиція на жіночі і чоловічі жіночі, вибачте, вітаміни 60 штук. Гарна пропозиція, більше 50% знижка. Ні, там не 500, навірно, да, десь 40% знижка. Але все одно це для нашого здоров'я на 2 місяці для жінок 12 вітамінів, 10 мінералів – це дуже-дуже потужний засіб. Далі, в цьому каталозі гарна пропозиція спрей для ног, як бачите, у мене 3 штуки, тому що я бачила, навіть ящиками беруть, тому що це дуже необхідний літом продукт для чоловіків, для жінок, для того, хто ходить в кросівках, в туфлях. Це просто наш комфорт і безпека для наших ніжок. І усуває неприємні запахи. Отже, це все було моє замовлення по каталогу Оріфлейм. Пишіть, що вам сподобалось, або будете замовляти собі, а в мене цього немає в каталозі, або поділіться тим, як ви використовуєте ці продукти. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!